Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні у нас субота, так і я зараз їду на перегляд квартири, яку можливо буду продавати. Знаходиться вона біля метро, 23 серпня. Друзі, я приїхала. Так, квартира розташована прямо біля метро, 23 серпня. Я йшла приблизно одну хвилину. Локація топ. Вам показую першим. Не перемикайтеся. Це у нас супермаркет клас і метро. А ось наш будинок. Даже в будинку є чудо, маркет, дуже зручно. В тапочках вийшли та пішли в магазин. Хочу вам показати двір. Ось такий затишний. Тут дуже тихо. незважаючи на близькість до метро. Теплий цегляний будинок. Квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку. Ось така світла кухня. 6 метрів. У квартирі дуже гарний житловий стан. На кухні пралка. У будинку газ. Ну, а за вікнами у нас зелені дерева та вулиця 23 серпня. Далі санвузол. У санвузлі поміняно труби. Нова сантехніка і є бойлер. Це кімната номер 1 Дуже світла. По всій квартирі поміняні вікна. Ось дивіться, як цікаво тут зроблено. Тут спальне місце, а тут місце для роботи. За вікнами вулиця 23 серпня. Така дівчинка з кулькою. Все, що ви бачите на відео, залишається. І в цій кімнаті є такі шавки для зберігання речей. Кімната зачиняється на двері. Кімната номер 2 Вона з балконом. На підлозі такий паркет. І особливість цієї квартири. У неї і такий балкон. Подивіться, який він широкий, з дзеркалом. Це я. Ось такий він просторий. Тут у нас панорамні вікна. І з цього боку видно метро 23 серпня. Дуже затишна квартира, балкон просто топ. Мені дуже подобається. Ця кімната площею 15 метрів. Дивіться, яка гарна люстра, кондиціонер. І ось така дуже цікава картина ручної роботи. Хочу звернути вашу увагу на під'їзд. Він відремонтований. Дах в ідеальному стані, і навіть у під'їзді маємо пластикові вікна. Ось така чудова квартира. Чекаю вас на перегляди. Друзі, ключі у мене так, квартира 35 тисяч доларів. Метро, 23 серпня, одна хвилина. Підходи під програму є відновлення. Хазяйва тут, от без доручень, без там їхати довго. Все буде добре, швидко. Чекаю вас на перегляди.